Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всіх, хто в овручі та всіх, хто в розпорошенні. В нашім Бозі, Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Я завжди складаю подяку за вас Богові, браття і сестри, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один на одного. Мир нам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю. Ідея сучасної думки щодо Бога полягає в тому, що Бог не ненавидить. Звичайно, що Бог люблячий, і Він святий, однозначно Він милосердний і справедливий, безсумнівно Він вічний і всюди присущий. Він добрий, але Він і ненавидить. Як я можу таке казати? Лише по причині того, що так сказано в Біблії. Раніше ми вже вивчали, що Слово Боже називає 6 речей, які огідні йому, а сьома для нього взагалі гидота. Перша згадка про те, що Бог буквально ненавидить щось, міститься в повторенні закону 12.31, де написано, що Бог ненавидить жертвопринесення дітей. Він розповідає ізраїльтянам, чому Бог використовує їх, щоб вигнати хананеян із землі, яку він дає євреям, кажучи: «Не зробиш так Господеві Богу своєму, бо всяку гидоту, яку Господь зненавидів, робили вони богам своїм. Бо навіть синів своїх та дочок своїх вони палять в вогні для богів своїх». Сьогодні багато людей вважають Бога далеким, байдужим і пасивним. Вони уявляють його стороннім спостерігачем, людиною, яка веде електронну таблицю помилок, але не бере участі в тому, що відбувається. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Приповістей 15.3. Очі Господні на кожному місці. Позирають на злих та на добрих. Часто читаємо цей вірш і автоматично думаємо, що Бог просто пасивно спостерігає за всім. Але Бог не пасивний, Він активний. Святе Письмо представляє його спостереження як активне. Друга книга Хронік 16.9. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, в кого все їхнє серце до нього. Він тісно залучений, його очі дивляться по всій землі, і він активно пильнує, що відбувається. Це означає, що коли ми говоримо про Божу ненависть, ми не описуємо просто почуття чи щось, над чим він думає. Ми говоримо про те, що Господь усього творіння глибоко відчуває і активно висловлює. Ненависть – це те, що є частиною його власної природи. Історія має чимало записів, коли Бог діяв у своєму гніві. Наприклад, за днів Лота, коли Бог розгнівався на Содом, з'явилася Сірка. У дні Ноя, коли Бог розгнівався на людей, з'явився дощ і потоп прийшов. У дні Німрода, коли Бог розгнівався, змішалися мови і люди розсіялися. В останні дні вогонь прийде, коли вичерпається терпіння Боже. Послухай уважно. Бог добрий, але не добренький. Господь довготерпеливий і багатомилостивий. Він прощає провину та переступ і, увага, не очистить винного, а карає провину батьків на третіх і на четвертих поколіннях. Числа 14:18. Деякі люди витрачають свою ненависть на буденність. Не витрачайте свою ненависть на дрібниці. Чи розумно ви ставитесь до своєї ненависті? Книга приповістей є книгою мудрості. В першу чергу її написав Соломон, цар Ізраїлю. Широко визнаний наймудрішою людиною, яка коли-небудь жила. Значна частина перших розділів приповістей – це поради батьків, і серед них ми знаходимо щось незвичайне. Оцих шість ненавидить Господь, і цих сім – то гидота душі його, очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Отче, дякую тобі, що ти Бог, активний в нашому житті. Іноді нам здається, що ти так далеко, що ти мовчиш, що ти пасивний. Але сьогодні ми ще раз зміцнюємося Твоїм Словом та Твоєю благодаттю у вірі, що Ти нас бачиш, що Ти дієш, що Ти з нами. Ми віримо, Господь, що доля наша та доля України в Твоїх руках, що жодна волосинка не впаде з нашої голови без Твого дозволу. Ти дієш, бо Ти ненавидиш зло, яке принесла Росія в наш дім. Втруться вже, Господи, і хай побіжать вороги наші, і хай не стане їх. Дай нам та Твоєму Ізраїлю мир, перемогу та свободу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.